Поліцейський офіцер В'ячеслав Савченко служить на території Леськівської ОТГ, до складу якої входить 5 населених пунктів із загальною чисельністю близько 8 тисяч мешканців. Для жителів громади він став не лише охоронцем правопорядку, а й справжньою опорою. Завжди на зв'язку офіцер оперативно реагує на кожне звернення. Детальніше у відео поліції Черкаської області.
Я не просто поліцейський, я частина цієї громади, і для мене це не обов'язок, а вибір.
Поліцейські офіцери стали невід'ємною частиною об'єднаних територіальних громад. Вони присутні скрізь – на вулицях, у навчальних закладах, під час постійної співпраці з місцевою владою з питань безпеки та правопорядку.
До нашої громади входять 5 населених пунктів. Це село Леськи, Худяки, Чорнявка, Думанці і Чубівка. З 2025 року люди найчастіше звертаються до мене як поліцейського офіцера громади з приводу конфліктів. Конфлікти між сусідами, земельні спори і тому подібне. Або просто звертаються за консультацією, порадою в тих чи інших питаннях.
Насамперед до обов'язків поліцейського офіцера входить забезпечення правопорядку на території ОТГ, щоб мешканці почувалися захищеними та мали можливість звернутися по допомогу в разі потреби, каже В'ячеслав.
Поліцейський офіцер громади насамперед повинен підтримувати порядок на території громади, слідкувати за тим, щоб правопорушення не скоювались, щоб злочини також не відбувалися на території громади, проводити профілактичну роботу із неповнолітніми особами або особами, які схильні до вчинення правопорушення, або які вже притягувались за скоєння тих чи інших правопорушень, як і адміністративних, так і кримінальних.
До обов'язків поліцейського офіцера також входить патрулювання вулиць під час комендантської години з метою контролю за дотриманням встановлених обмежень і недопущення перебування сторонніх осіб на території громади.
У своїй громаді я хотів би, наприклад, покращити у роботі це перше, це щоб в мене був напарник, з яким я міг би більш, скажімо так, ефективніше працювати. І також плануємо в цьому році додати кількість камер відеоспостереження. І, наприклад, якщо скоїться якесь правопорушення, буде легше віднайти.
За словами держслужбовця, з 2020 до 2025 року спостерігається зниження динаміки скоєння кримінальних правопорушень.
Надходження звернень і заяв з кримінальних саме злочинів дійсно менше скоюється. Наприклад, таких звернень було десь близько 50, мабуть, якщо не більше на рік. За минулий рік десь не більше 10.